30 вересня 2023 року у місті Києві в Національному музеї народної архітектури та побуту України відбувся фестиваль «Жива культура-живий світ» з нагоди відзначення 20-річчя Конвенції про охорону нематеріальної культурної спадщини із презентацією елементів НКС від Вінницької області, що включені до Національного переліку елементів НКС України. А саме: традиція орнаментального розпису бубнівської кераміки, яку презентували Роман Грималюк, Василь Рижий, Наталія Лавренюк з міста Тульчин. Технологію виготовлення воскових вінків на Вінниччині, яку представляли Юлія Васюк та Софія Аль-Хадіді з міста Вінниці. Технологію створення клембівської сорочки з квіткою презентували Наталія Сантимон та Анастасія Фоміна з міста Вінниці. А традиції рогозоплетіння презентували Галина Заєць, Настя Гнатюк та Ілля Пилипко з села Щітки. Представником елементу традиційний обрядовий хліб Вінниччини була Лілія Ступак з села Байківка. Вінниччина, приєднуючись до цієї кампанії, демонструє важливість збереження наших безцінних скарбів, традицій, звичай, спогадів живої культури, яка постійно розвивається, але має нерозривний зв'язок з минулим.